Дрони атакують знов. Росія запустила 89 безпілотників по Україні. Які наслідки цієї масованої атаки і як Україна змушує шахеди повертатися назад до РФ? Ворог наступає. Російські війська здійснюють найшвидше просування в Україні з 2022 року. Що відбувається на фронті і коли очікувати контрнаступ ЗСУ? Дніпропетровщина в небезпеці. Росія може готувати наступ на південно-східну частину області. Які плани у Кремля і чи загрожує це новим витком війни? Переговори чи капітуляція? Україну найближчим часом можуть змусити до мирної угоди з втратами території. Чи готовий Захід пожертвувати Києвом заради стабільності? Привіт, друзі! Ви дивитесь Times of Ukraine, канал, який тримає вас у курсі головних подій та дає прості пояснення складних тем. Не забувайте ставити лайки, коментувати і підписуватись, щоб не пропустити найважливіше. Тож розпочнімо. Росія знову атакувала Україну дронами. Усього вони запустили 89 ударних безпілотників. Протиповітряній обороні вдалося збити 36 цілей. Ще 48 дронів були локаційно втрачені. Але, на жаль, не обійшлося без наслідків. Через падіння уламків на Київщині понівечені приватні та багатоквартирні будинки. У столиці пошкоджено об'єкт нежитлової інфраструктури. Поранено чоловіка. Ще в однієї жінки гостра реакція на стрес. Дронові атаки стають з кожним місяцем все більш масованими, але Україна має певні успіхи у їх відбитті. Зокрема, сили оборони навчилися за допомогою РЕБ змінювати координати цілей в шахедах та перенаправляти їх назад до РФ та Білорусі. Про це повідомляє французьке видання «Ле Монд» з посиланням на джерела. Такий метод називається спуфінг. І тільки за 24-26 листопада так до Білорусі залетіли 43 російські безпілотники. Російські війська здійснюють найшвидше просування на фронті з 2022 року. Як повідомляє Reuters, окупанти за тиждень захопили майже 235 квадратних кілометрів. А за останній місяць ворог зміг зайняти територію, яку може зіставити з половиною Лондона, свідчать дані аналітиків. Лінія фронту залишається здебільшого статичною протягом 2 років, аж до останнього наступу Росії, який розпочався приблизно в липні. Наразі війна, на думку деяких західних і російських офіційних осіб, вступає в найнебезпечнішу фазу. Москва використовує північно-корейські війська у війні проти України, а Київ – ракети, що поставляються Заходом для ударів у відповідь по території Росії. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський несподівано анонсував новий контрнаступ.
Про нього він розповів на нещодавній зустрічі з військовими блогерами. Як розповів один із учасників заходу Кирило Сазонов, головнокомандувач визнав, що ситуація на фронті вкрай важка, але за його оцінками вже значно краще, ніж була ще тиждень тому. Окремо на зустрічі Сирський розповів про свою позицію, яка полягає в тому, що противника необхідно зупинити. Водночас перемога на фронті неможлива, якщо бійці ЗСУ працюватимуть лише в обороні. У результаті українські захисники повинні будуть піти в контрнаступ. Тож головком сказав, що сили оборони будуть перехоплювати ініціативу і атакувати, де саме стане відомо згодом. Однак експерти зазначають, контрнаступ, ймовірно, не найближча перспектива.
Що ж до загально взагалі перспективи, то перспектива виходу з оборонного ведення бойових дій найближчим часом не, ну, мені здається, не передбачено, такої перспективи нема. До інаугурації Дональда Трампа, як мінімум, Сили оборони України будуть саме знаходитись в стані оборони. Після інаугурації Дональда Трампа будемо дивитися вже по обставинам, і найважливішим ще аспектом є це, в якому стані будуть російські війська.
Тим часом нову хвилю наступу може готувати російська армія і під загрозою Дніпропетровська область. Так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Москва зараз відкидає можливість заморожування нинішньої лінії фронту. Про це, зокрема, свідчить заява директора служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Наришкіна. Вчора він сказав, що Москва нібито відкрита до переговорів. Втім, відкинув можливість припинення бойових дій на поточних позиціях або створення демілітаризованої зони. Мовляв, єдиний шлях до миру – це усунення причин, що змусили Росію розпочати повномасштабне вторгнення. На думку аналітиків, ця заява свідчить про те, що Кремль продовжує наполягати на повній капітуляції Києва. Також російські посадовці вкотре озвучили вимоги щодо передавання їм 4 українських областей, які Росія частково окупувала. В Інституті вивчення війни зауважують, що військове командування РФ ймовірно розглядає можливість наступу на південно-східну частину Дніпропетровської області. Хоча ця область не входить до числа окупованих, але її захоплення могло б допомогти Росії досягти її стратегічної мети – повного захоплення Донеччини, стверджують дослідники. Україну вже протягом найближчих місяців можуть змусити до важких переговорів, що ймовірно завершаться втратами частини територій. Такі прогнози робить The Washington Post, посилаючись на думку американських та європейських чиновників. Президент США Джо Байден останнім часом ухвалив рішення, які здавались неможливими раніше. Це і дозвіл Україні використовувати ракети для ударів у глиб Росії, і передача спірних протипіхотних мін.
Але за цим стоїть тривожна реальність. Журналісти припускають, що зараз Україна опинилася у найгіршому за 3 роки положенні. Про це свідчить і ситуація на полі бою, і майбутня зміна керівництва США. Повернення Дональда Трампа до влади несе ризик. Він обіцяє завершити війну за 24 години, проте не уточнює, як саме. Є великі побоювання, що його політика може бути значно лояльнішою до Кремля. Адміністрація Байдена хоче посилити позиції України перед можливими переговорами з Росією, які можуть початися найближчими місяцями. За даними видання, серед європейських союзників поширюється колись табуйоване визнання, що вони можуть вимагати від України поступитися частиною територій. Тепер же на Заході розмірковують про те, які гарантії безпеки Київ міг би отримати, натомість, щоб утримати Кремль від майбутніх атак. Тож яким може бути мирний договір? Росія повністю забирає Донбас, а Україна відмовляється від Криму та НАТО. Зеленський не може підписати таку угоду, сказав в інтерв'ю «Політико» екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Росіяни зберігають Донбас, вони зберігають Крим. Жодного членства в НАТО. Чи може Зеленський підписати таку угоду? Він не може через Конституцію. І тому, що це буде кінець Зеленського в політичному плані.
При цьому Кулеба теж вбачає ризики у приході Трампа до влади. У гіршому випадку, вважає він, новий президент США затримає постачання зброї або зовсім його перекриє. Наслідки в цьому разі будуть катастрофічними.
Лінія фронту на Донбасі впаде, і росіяни опиняться біля воріт Дніпра, Полтави та Запоріжжя. Це буде найнебезпечніший момент для України у цій війні.
Але деякі американці налаштовані навпаки позитивно. До прикладу, доброволець із США Меттью Семсон вважає, що підтримка адміністрації Трампа може бути навіть більшою.
Я не чекаю, що щось вкрай негативне станеться після його повернення, після повернення цієї адміністрації.
Anything extremely negative to come out of the return of this administration, because we already lived through part of this and we found that there was a lot of positives.
Ми вже мали досвід цього в минулому, і ми мали від цього багато позитиву.
And from my experience, there's positive going to be a benefit for Ukraine, just because the evidence here on the ground shows that I think he's been a bigger supporter of Ukraine than the current Biden administration, because he provided the weapons before the escalation of the full-scale invasion.
Повернення адміністрації Трампа буде вигідною для України, тому що свідчення, докази того, що відбувається тут, є те, що підтримка може бути більшою, ніж адміністрація Байдена, тому що Трамп надав зброю ще до того, як це зробив Байден.
And that's the best time to provide weapons, not after the
У будь-якому разі, розв'язка інтриги вже не за горами. Інавгурація новообраного президента США Дональда Трампа відбудеться менше ніж за 2 місяці. Друзі, це всі новини на сьогодні. Діліться своїми думками у коментарях, тисніть вподобайки, якщо випуск був корисним. І не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і Telegram. Дякуємо за вашу підтримку, вона надихає нас ставати ще кращими. До зустрічі у наступних випусках.